Самійло Кішка належить до тих постатей української історії, чиє життя більше схоже на героїчну думу, ніж на звичайну біографію. Його ім'я міцно вписане в козацьку традицію як символ незламності, волі та здатності вистояти там, де, здається, не залишається надії. Він жив у другій половині шістнадцятого століття, в епоху постійних війн, морських походів і боротьби за свободу. Походив Самійло Кішка з української шляхти, що дало йому освіту, військові навички та розуміння політики. З молодих років він був пов'язаний із козацтвом і брав участь у морських походах проти Османської імперії. Запорожці нападали на турецькі порти, визволяли невільників і кидали виклик одній із найпотужніших держав того часу. Під час одного з таких походів Кішка потрапив у полон. Полон тривав майже двадцять п'ять років. Його закували в кайдани і змусили працювати галерним рабом у нелюдських умовах. Попри виснаження, спеку й постійну загрозу смерті, Кішка не зламався. За свідченнями сучасників і літописів, він здобув авторитет серед невільників, об'єднав їх і зберіг віру у визволення. Кульмінацією стала зухвала втеча. Кішка організував повстання на турецькій галері, під час якого полонені перебили охорону, захопили судно і вирушили до рідних берегів. Цей вчинок вимагав точного розрахунку, морських знань і сильного лідерства. Повернення Самійла Кішки в Україну стало легендою ще за його життя. Після визволення він знову долучився до козацького війська і був обраний гетьманом Запорозької Січі. Йому довелося діяти в умовах тиску з боку Речі Посполитої, яка прагнула обмежити козацьку автономію. Кішка намагався зберегти права Січі, поєднуючи рішучість із політичною обачністю, наголошуючи на дисципліні та єдності. Відомо, що він брав участь у військових кампаніях проти Швеції у складі війська Речі Посполитої. Під час одного з таких походів, за різними джерелами, Самійло Кішка загинув, завершивши життя в бою. Пам'ять про нього збереглася в літописах і народних думах, де Кішка постає як ідеальний отаман, мудрий, відважний і вірний побратимам. Для української історії він став уособленням людини, яка навіть після десятиліть неволі повернулася, щоб служити своєму народові, доводячи, що справжня свобода починається з внутрішньої стійкості.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.